Розійшлися далеко ми я один ти одна, тільки пісня лелеками прилітає, сумна, Ой лелеки, лелеченьки, чи вам крилець не жаль? Ми коханням приречені, та чомусь на печаль, ой лелеки, лелеченьки, чи вам крилець не жаль, ми коханням приречені, та чомусь на печаль. Над рікою лелеченьки, де зустрілися ми, опустили на плечі нам ніжно крила весни, ой, лелекі, лелеченьки, чи вам крилець не жаль? Ми коханням приречені, та чомусь на печаль, ой лелекі, лелеченьки, чи вам крилець не жаль. Ми коханням приречені, та чомусь на печаль. На птахів милувалися, як літали вони, вперше там цілувалися, немов трепіт струни, ой, лелекі, лелеченьки, чи вам крилець не жаль? Ми коханням приречені, та чомусь на печаль, ой, лелекі, лелеченьки, чи вам крилець не жаль. Ми коханням приречені, та чомусь на печаль. Розійшлися далеко ми, я один ти одна, тільки пісня лелеками прилітає сумна, ой, лелеки, лелеченьки, чи вам крилець не жаль. Ми коханням приречені, та чомусь на печаль, ой, лелечка. Чи вам крилець не жаль, ми коханням приречені, та чомусь на печаль, ми коханням приречені, та чомусь на печаль.